Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Такий період, такий день фактично, так? Доба. Доба, чесно, такий сплін. Скажімо так, є там причини бути не надто енергійним. Трішечки там різні прикрості. Пов'язані, звісно, з росіянами, загарбниками і окупантами. Ось, але не тільки, а також із похідними від їхніх дій явищами. Але то таке. Такий настрій. Ну, от, не лежать руки до роботи з машинами, так? А машини — це така штука, що, ну, якщо у тебе не лежать руки до них сьогодні, ну, краще не лізь. Краще не лізь, бо, ну, машини мають свою енергетику. І там термінових кров із носу робіт у мене особисто немає. Мої там підлеглі займаються своїми справами. Я вирішив, скажімо так, абстрагуватися на деньок від моєї роботи. Отак виглядають мої руки, коли я абстрагуюся від моєї роботи. <laughs> І довести до ладу те, що давно мене муляло. Це усі органайзери, які подарували мені близько Нового року одеські кошенята. Вітаннячка, кошенята, бережені будьте, дуже вам дякую. Ось так. Що тут у нас? Різьбонарізка. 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 Хто нещодавно на каналі, кажу, що польовий спосіб життя мене розчарував у пластикових органайзерах. Пластик не витримує мого способу життя. Метал — наше все. Ти його закрив, закинув в машину, сів на нього і погнав по донбаських буєраках, летиш, йому начхати. Воно собі торохтить, але не ламається. Якщо ламається, то рихтується. От у нас різьбонарізний комплект різьбонарізного інструмента, який, ну, я вам скажу, такий комплект, він далеко не в кожного токаря є з ремонтних підрозділів в Україні. Я особисто Такий аналогічний, навіть трохи багатший по позиціях, можливо, набір залишив на добру пам'ять, на добру службу токарю Євгену, рембату 30-ї бригади, особисто. І сказав, це мені особисто дарували, це не на підрозділ, це моє особисте. Я даю тобі особисто, тому що ти справляєш на мене позитивне враження. Це не на підрозділ, це тобі. От. І я йому особисто залишив, і буквально я там ще пару тижнів працював там до переведення декілька тижнів, і вже під кінець там декількох тижнів до мого переведення я вже заходив, брав в користування там по місцю інструмент різьбонарізний, і я вже бачив, що деякі позиції вже не на своїх місцях. От. Ну, то таке. Хай їм добре служить, бо багато чого у них тоді не було, так, з різьбонарізного інструменту. Можете бачити, всі позиції підписані. У мене зараз немає скотчу, я собі записав, завтра куплю скотч прозорий. І отут позаклеюю, так? Де позиції. Всілякі такі цікаві, типу М9 на 1,25, стартер, шпильки стартера БМП, так? 10 на 1 багато на бронетехніці. Коротше, набір от реально королівський. Королівський набір. Тут тримачі всього діапазону. М33 на 15, тато, мама, на секундочку, так, і далі за переліком. Цей набір буде доукомплектований, він буде перекривати 90 плюс відсотків різьбових з'єднань бронетехніки діаметром до 50 мм. Так? Тобто 90 плюс відсотків з'єднань, окрім там надекстравагантних, у мене ще окремо є плаский набір стандартний, бо цей іде той, що вже поза стандартом. Там перші дрібні кроки, другі дрібні кроки і всяке таке. Дуже крута штука. Що я зробив? Я добудував, тут було трішечки, буквально отут 5 перетиночок було, більше нічого не було. Всі інші перетинки я поставив, порозгруповував, попідписував, все. Тут повний порядок, коли піду в відпустку наступну, комусь залишу, щоби проставили мені, я тут по одній поставив заклепці, а взагалі треба як мінімум по 3, можливо по 4, подивимося. Ну, по 3 точно, залізобетонно. Тобто треба буде доставити, і ще я хочу зовні їх пофарбувати в хакі. Так, конкретно військова тема. І що я підозрюю, що в днищі ми в кожній секції зробимо по 5 маленьких дірочок для вентиляції. Бо з часом воно все одно буде десь під якийсь дощик потрапляти, і воно має вентилюватися, волога має збігати. Також зараз я покажу на іншому, я вже зробив це органайзері. Тут теж зроблю, щоб не теліпалося.
І все на кодових замках. Хто слідкує за подіями на каналі, знає, що кодові замки – це моя велика любов. У мене вже фактично немає замків на звичних ключах, бо тягати з собою ключі, губити їх, це така депресивна річ, від якої я вже відійшов. Це у нас стандартні кріплення. Так само завтра буде скотч, я всі написи позаклеюю. Чому з усіх боків я пишу, що в ящиках, щоби як ви не закладете його в машині, у вантажівці, так, в пікап, в вантажівці, де би ви не подивилися, завжди бажано бачити, що це у вас є. Все, 360 градусів, окрім днища, так, самого. От, і тут ми відкриваємо і бачимо. Фактично, усюди вже реалізовано ось ця прокладочка. Це щоб менше торохтіло під час подорожей і менше у нього було, скажімо так, бажання десь там розсипатися, коли його перекинуть. Тому що це життя, рано чи пізно хтось його перекине і буде збирати назад. То я думаю, що ці штучки, вони десь щось якось притримають. Так? Ну і однозначно, вони також утримують вологу, що не є добре для елементів кріплення. Тому будемо по 5 манюсічких дірочок в днище робити. Я думаю, 5-6 дірочок в кожній секції. Так само стандартні елементи кріплення, болти, отам написано, так? Сподіваюся, якість відео достатньо. Можна збільшити, прочитати, можливо. Можливо, ні. Ну от, гайки стопорні М8, гайки М10 на 1,25, болти М10 на 1, великі шайби М8, гвинти М8 на 1,25, гайки стопорні М10 на 1,5, гайки стопорні М6 на 1, гровери М10, болти М10 на 1,5 і стрілочки збільшення. Секція маленькі, секція середня, секція великі. Так само тут у нас 4 секції болти М6 і стрілочки збільшення від найменших коротишів 10-мм до найбільших. У нас це які? Ну, зараз це десь 60-очки, так? От, далі спецкріплення М6, його тут зараз ніякого немає, але буде. З машини познімаю там з якоїсь гровери М6, малі шайби М6, великі шайби М6, гайки М6. І потім пішли болти М8 на 1,25 стандартний крок, збільшення від менших болтичків до, от від менших болтичків десяточки, до найбільших, скільки їх там, Ну, теж, я не знаю, ну, 60, мабуть, 65, щось таке на око, так? От. Жаростійкі М8 тут будуть, також у мене зараз немає, останні на машину віддав. Гровери М8, гайки М8 на 1,25 стандартні, малі шайби М8, бо там були великі шайби М8. Тобто є маленькі шайби, так? А є от великі, типу, ну, от такого плану і ще навіть більші. І тут у мене залишилося, у мене закінчилися перестінки, треба буде зробити ще перестінків. І тут от те кріплення, які не потрапили сюди, бо для деяких у мене не вистачило перестінків, а для деяких просто ще немає секцій. Я так думаю, ну, скоріше за все, я добудую секції тут. Так? Це залишаються іде від найменших згори до найбільших донизу. Тут буде щось у нас велике, так? Тобто у нас іде там М12, М14, М16, важке габаритне. Отут поверх найнижчий, він більший за верхні поверхи. От, то, відповідно, більш габаритні речі там буду розміщувати. І ще подумаю, як їх правильно підписати. Ну, скоріше за все, на стіночках буду підписувати. Все. І я вам скажу, я дивуюся. Я дуже дивуюся тому, що от я на сьогоднішній день їжджу по СТОшках від так званих кустарів в гаражах і до там найдорожчих в містечках СТОшках у них немає. І в ремонтних підрозділах ЗСУ, ну я чесно, ну ніде не бачив нормального, адекватного розгруповування елементів кріплення. Стандартна картина яка? Стандартна картина така, що як цивільний там чувак, який ремонтує автівку, так і військовий. Вони всі, щоб знайти болтик, починають ритися в ящику, в якому всі болти на світі. Добре, коли є ящик під болти, ящик під гайки, ящик під щось там. А часто густо це просто ящик, в якому все. І чувак, щоб знайти один болтик, два-три болтики, він сидить і хвилини 10, 20 длубає, длубає, і так кожен раз. Ви уявляєте упродовж дня, тижнів, місяців, скільки він витрачає часу на цю ідіотську роботу? Я от сьогодні весь день, от за день те, що я зробив, так? Ну, плюс ще там я отримав купу запитів, там крізь інтернет там купу речей повирішував, там на телефонному зв'язку там з усією планетою повирішував там низку запитань. І те, і те. Фізично, матеріально, що я зробив, це от за цілий день. І що це мені дозволяє? Це мені дозволяє у подальшому, коли мені треба щось, я не длубаюся, не шукаю, не витрачаю час. Я просто приходжу і беру. Я вам скажу, мене особисто, ну, заприкрює. Мене заприкрює Оця, ну, ганебна відсутність культури роботи, відсутність поваги до власного часу, до власних ресурсів і відсутність отаких от речей, розгруповування, стандартизації, відтак оптимізації робочого процесу на рівні, ну, от, на рівні національному, ну, те, що я бачу. Я ж кажу, як цивільні, так і військові. Я ні в кого за третій рік захисту України, я ні в кого з військових не бачив подібного розгруповування і ставлення до роботи. Можливо, от я тільки зараз подумав, пан Токар Рембата 54-ї бригади, от де я зараз, так, маю честь захищати Україну, от, мабуть, от у нього, у Токаря, от у нього там попозиційно, ось так от, як у мене тут. От на третьому році от єдиний, кого я пригадав. І реально єдиний, кого я пригадав, я до нього приходжу, там кажу ТТТ, він відкриває ящички, у нього все підписано, все попозиційно. І він не стоїть, ну, це ідіотська ситуація, не риється, не шукає. Він просто бере і робить, як я беру і роблю. І, ну, це максимально адекватний стан речей, який має бути усюди, який у процесі економить купу часу, ресурсів і нервів, які спрямовуються на захист України прямо і безпосередньо. І в моїй майстерні, в моєму відділенні, командиром якого я є, і в подальшому, ну, я маю надію, в будь-яких інших групах, де я буду головувати, там такий стан до роботи, до організації, до упорядкування буде тільки покращуватися. Тільки покращуватися, тільки нарощуватися, бо питання оптимізації нашої ефективності, нарощування ефективності – це питання української безпеки, державності і долі нації, яка є в моїх руках, так само, як і в руках кожного з громадян України, кожного з українофілів, які багато допомагають мені, моєму підрозділу в роботі, через мене допомагають багатьом іншим підрозділам і людям у всій Україні, і яким я уклінно дякую. Уклінно, так? Дякую за ваш вагомий внесок в нашу спільну справу.
І отут у мене залишилися, до речі, геть не забув, ну, це просто баночки. А отут елементи кріплення, які дублюються, ті, що є вже тут в ящичках, але вони, ну просто в мене їх багато, цих позицій деяких, так, більше, ніж там в ті секції влізли, то нащо мені їх з собою тягати? Так, в руках, в полях, на візочку, в машині. Ні, я їх залишаю на такій більш-менш там, скажімо так, стаціонарній, подобі стаціонарної бази, просто в куточку. Я їх поставлю, ці там декілька кілограмів заліза. Так само по папірчику вкладу, по аркушику, де там що написано. І вони у мене в куточку стоятимуть. Коли якісь із цих позицій у мене будуть закінчуватися в секціях, я з бази візьму і досиплю. Все. Коротко і зрозуміло. От так працює Сашко Добрий, отак працюють ваші гроші, ваші подарунки, ваші ресурси задля перемоги України. Дякую за увагу, будьте бережені. Працюємо кожен на своєму місці, максимально ефективно, заради нашої спільної волі, державності, долі нації, долі кожного з нас, позитивної, конструктивної і благодатної. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.